Колись у давні-придавні часи жив собі Мишко. От такий от хлопець, царський син. І коняка в нього був. А як же хлопцеві без коняки? Одного разу поїхав він до лісу кататися та й заснув. Заснув і прогавив придорожній камінь. А на тому камені було написано, що у цьому лісі живе страшний пристрашний вовк. О, він був злющий, грубий, а головне залізний. І ніхто не міг його вкусити, тільки він усіх кусав. Зустріне і кусає, й кусає. Отакий був вовк.
Ага!
А царевич той
Ой-ой-ой-ой.
Ага!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
злякався дуже Мишко.
Ра! Зараз я тебе отут і з'їм.
А Мишко дражнитися почав.
А я втечу, а я втечу.
І вовк за ним. Хекає так, аж слина котиться.
Тик-дик, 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 тик-дик. Стій, стій, дожену, коли спіймаю, то спочатку не знаю, що з тобою зроблю, а потім з'їм. Ну, якщо не з'їм, то хоч понадкусюю.
От вони бігли, бігли, аж тут якась дірка. Мишко туди. Вовк хотів за ним, потягнув за цвях, тут усе і розвалилось. Упав Мишко біля хатинки, у якій відьма з донькою жили, а залізний вовк то був їх батько.
Ой, рятуйте мене, тітонько, бо женеться за мною залізний вовк, хоче мене з'їсти. У нього пазурі великі, зуби гострі, а я ж м'якенький, пухкенький.
А відьма йому їхидно так.
Ага, а ось і я.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, рятуйте, рятуйте мене! Ой, ой! Ой, ой! Стійте, стійте!
Кричить донька.
Зупиніться, Женіться! Нехай спочатку на мені одружиться та принесе чарівної води, а потім ми його і з'їмо.
Ура! Усі кричать.
Ой-ой, не треба, не треба.
І довелося Мишкові женитися. Ну що ти поробиш?
Ой-ой-ой.
Ну що, як подружнє життя? Ну, як чоловік чоловікові, по секрету.
Ой, та ну його. Краще й не питай. До речі, тепер десь треба цю воду шукати. Ну, хіба це життя? І ото женись після цього. Тьфу ти.
А та вода була така чарівна, що однієї краплі було досить, щоб перетворити якусь потвору на красуню.
Кар! Тихо.
Пішов Мишко до своїх зміюк. Раптом чує, у тумані хтось плаче.
А чого це ви, діду, плачете? Та як же мені не плакати, дурню, бо ти мою жінку вбив. Ну, нормально.
Каже Мишко.
Ну ви, діду, комік, це ж гава. <laughs> Яка гава, дурню, то жінка моя люба, гарнесенька. Та хто ж цих жінок розбере? Ну, не сумуй, діду, зараз я все їй поправлю.
Водичкою на неї хлюп, хлюп.
Матір Божа, оце так водичка. Шкода, що на старого пенька не вистачило.
За те, що ти мою жінку розчарував, я даю тобі чарівного ретязя і чарівного котячого хвостика. Ретязь цей залізо пробиває, а хвіст пристав до себе, перетворишся на кота, а одірвеш, станеш відразу ким був.
Спасибі, діду, тоді поїду вовка вбивати.
Каже Мишко. Чемний був хлопчик, у них там у царському палаці усі такі.
Ну що, привіз воду?
А як же?
Був його ретязем по хребту.
Що ж я наробив? Ще ж гірше стало.
Ну, это я! Ай! Ай, ага! А це ти його фу! Ай, тебе, куди ти б'єш? А! Фу! Ой, мама, ай!
Ой, ай, ой.
І так завжди. Побачили відьми, що Мишко вовка порубав, та за ним, а він, недовго думаючи, на коня.
Ну, допомагай, хвіст котячий.
А я? Ой, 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 ой! А я тебе отак, хвать!
Не втечеш, попався. Не втечеш.
А я вам хвостика приладнаю.
І тут усі кричать: Ура! Ура! Слава! Хай живе! Слава! Хай живе! Ну, а хто не знав, що кричать, той просто верещав, як божевільний. Ось чому ніколи не можна смикати котів за хвостики.